Біжить час. Ще зовсім недавно ми почали говорити «Христос народився», завтра будемо казати «Христос хрестився» чи «Христос хрещається». Ще пройде трішки часу, зовсім небагато, ми скажемо «Христос воскрес». Час біжить дуже швидко. Сьогодні ми разом з вами спробуємо трішки пороздумувати і розібратися в зв'язку з тим, що завтра будемо згадувати свято, завтра хрещення Господнього. І для чого Ісус приймав хрещення? І для чого це нам потрібно? Знаєте, недавно я був на одному заході і почув розмову двох чоловіків, і один до другого каже, це було десь тиждень тому, каже, скоро водохреща, треба в якусь ополонку скочити. А другий каже, для чого? Ну це ж традиція. І ну, насправді традиція занесена до нас північним вітром, напевне. І не зовсім вона не має жодного якогось відношення до Господа нашого Ісуса Христа. Ну, взагалі в нас часто люди асоціюють різні події з життя Ісуса з чим завгодно, тільки не з самим нашим Господом Ісусом Христом. Різдво асоціюють з ялинкою, хрещення з ополонкою, велик, вірніше, Воскресіння з Паскою, яйцями, ковбаскою. І так пішло-поїхало. Я вже промовчу про те, що дуже часто люди моляться до кого завгодно, тільки не до нашого Господа Бога. І скажу чесно, в мене також колись були такі, напевно, асоціації, десь там Різдво з подарунками і тому подібне. І, знаєте, воно, чим більше читаєш Святе Писання, Євангеліє, чим більше дивишся, слухаєш якісь проповіді, чим більше спілкуєшся з Божими людьми, тим більше воно проходить прозріння і просвітління. І в зв'язку з тим, що завтра ми будемо згадувати хрещення Господнє, і найкраще, я думаю, що воно десь так мені саме більше сподобалось, воно описано в третьому розділі Євангелія від Матвія. І сьогодні для того, щоб нас більше якось в уяві воно краще сприймалося, ми не будемо читати, ми спробуємо це на короткому відеоролику показати, де описано цей розділ Євангелії від Матвія. Прошу вивести на екран.
Тими ж днями приходить Іван Хреститель проповідувати в юдейській пустелі і каже: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Він є тим, про кого говорив пророк Ісая, промовляючи: «Голос волаючого в пустелі. Приготуйте дорогу Господу, вирівняйте стежки для нього». Сам же Іван мав одяг з верблюжої шерсті і шкіряний пояс довкола своїх стегон. Їжею його була сарана та дикий мед. Тоді виходив до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йордану, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. А коли він побачив, що багато фарисеїв і садукеїв приходять на хрещення до нього, то сказав їм: «Поріддя гадюче! Хто підказав вам втікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плід, гідний покаяння, і не пробуйте говорити: «Маємо батька Авраама». Бо кажу вам, що Бог може із цього каміння пробудити дітей Авраамові. Сокира вже лежить біля коріння дерев. Усяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. Отже, я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто прийде після мене, сильніший за мене. Йому я недостойний нести взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. У його руці лопата, і він очистить свій тік та збере свою пшеницю в засіки, а полову спалить невгасимим вогнем. Тоді прийшов Ісус з Галилеї на Йордан до Івана, щоб у нього хреститися. Іван же стримував його, кажучи: «Це мені потрібно від тебе хреститися, а ти йдеш до мене?» Відповідаючи, Ісус сказав йому: «Облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду». Тоді Іван допустив його.
Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води. І ось відчинилися йому небеса. І він побачив Духа Божого, який спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: «Це є Син мій улюблений, якого я вподобав».
Раніше мені важко було зрозуміти, навіщо це так відбувається занурення, вода, ритуали, але найбільше я не міг зрозуміти, навіщо це Ісус, так? Навіщо Ісус приймав хрещення. І як ми бачили з цього відео і бачимо в Євангелії від Матвія, що Іван також не міг цього зрозуміти, напевне. Він також стримував його, так? Поки, поки Ісус йому не сказав, для чого це потрібно. І, знаєте, після того, як я десь вникнув більше в це, мені стало більш зрозуміліше, і я для себе виділив кілька таких, напевне, варіантів, роздумів, чому це саме було потрібне для Ісуса. Ну, саме перше, це, напевне, тому що це була воля Божа. Ісус так прямо відповів Іванові, так? Це записано в Матвія, третій розділ, п'ятнадцятий вірш. І якщо це воля Божа, ну, відповідно, авторитет Бога, він не піддається якомусь сумніву, так? І ми можемо не до кінця не розуміти план Божого спасіння, і, напевне, до кінця ми його зрозуміємо тільки коли е, прийдемо в вічність до нашого Господа, але нам важко це осягнути, але така воля Божа, і ми повинні їй коритися. Так? Це є перше. Друге, це те, що, як говорили пророки, Іван підготував дорогу для Господа. Тобто він проповідував певний час, він хрестив на покаяння людей, і, відповідно, він тим, як то, як пишеться в читанні, встеляйте дорогу для Господа. Так? І третє, тут, напевне, саме важливе, що від, саме з початку, саме з хрещення Господнього, от з цієї події, яку ми бачили на ролику, розпочалося таке, так зване офіційне публічне служіння Ісуса Христа. Тобто Він виконує також свій заповіт, який Божу волю. І четверте, я собі так подумав, що Ісус, напевне, тут показує нам приклад, так? Що це потрібно зробити, така воля Божа. Ми бачимо з багатьох Євангелій, що Ісус дуже часто людям якісь певні події чи певно, певні думки Він роз'ясняв їм на, на прикладі різних притч. Та? Притч, деякі з, ними, з них були, напевне, видумані, і, але так краще було людям зрозуміти. А тут Ісус на власному прикладі показує, що це потрібно зробити. І якщо Він, Син Божий, показує це на власному прикладі, ну, то, відповідно, я десь думаю, що це є дуже важливо. Бо просто так він би, він міг би також притчею, наприклад, розказати, що це е, потрібно робити людям всі часи і віки. Але він це показав на власному прикладі, і бачите, вже скільки років пройшло, тисячі, і ми це пам'ятаємо, і завтра будемо також згадувати про це. Зовсім недавно, півтора роки тому, я також прийняв водне хрещення, і це також було з зануренням, було багато людей, була сонячна погода на озері, з музикою, публічно, з хвалою Господу. І, знаєте, запитання дуже просте до цього, а також навіщо потрібно це нам? Багато хто з людей говорить, а це мої особисті стосунки з Богом, чому я не можу сам з ним бути в певних відносинах, і навіщо мені сторонні люди, навіщо мені такі події, це занурення. І тут також в мене кілька є думок. І перша, напевне, з них це, що хрещення – це є не просто обряд, тобто це не є якийсь символ, це є публічний заповіт з Богом, це є договір, угода. І якби ми робили це десь не публічно, приховуючись, я не знаю, як воно би виглядало. От вам дуже подобається, коли ми чуємо по телевізору кулуарні домовленості або щось приховане? Ну, напевне, ні, так? Тому Бог також, напевне, хоче, щоб ми публічно його визнавали, так? Це перша така думка. І коли ми каємося, ми залишаємо гріхи в минулому. І, а хрещення ми, ми ніби символічно обіцяємо Богові добру совість. Так? Ми кажемо публічно: Господь, я вірю в Тебе, я хочу жити з Тобою, я віддаю твоє, своє життя Тобі на служіння.
Апостол Петро в своєму посланні першому, третій розділ, двадцять перший вірш, говорить, що хрещення, воно спасає нас не тим, що ми вмиваємося, омиваємося та стаємо чистими в тілі, а обіцянкою доброго сумління перед Господом. Тобто ми цим поступком обіцяємо Богові. Тобто виконуємо і укладаємо з ним заповіт. В цей момент ми, можна сказати, вмираємо для минулого. Всі наші гріхи, вони десь залишаються позаду. Ми приймаємо для себе таке рішення. І, знаєте, тут, до, до прикладу, як Ісус помер і воскрес, і почалося нове життя, так і ми починаємо нове життя. Десь як чоловік з, і жінка дають обітницю один одному, коли одружуються бути вірними, ми також даємо цей заповіт, обіцянку. І Марка, шістнадцятий розділ, шістнадцятий вірш, Ісус сказав: «Хто повірить в мене, прийме хрещення, той буде спасенний». Ну, це не просто символічний вчинок, знаєте, це така річ і така подія, яка змінює наше життя назавжди. Повірте, я також відчув це на собі. Ці зміни, які пройшли за цих півтора роки, вони є кардинальні. І, знаєте, є, як от Святий Дух зійшов на Ісуса, це, напевне, бо коли Святий Дух сходить, в мене десь думка, що це дуже велике благовоління, та, дуже великий такий трепет і дуже велика така ейфорія. У мене також і ейфорія була, вона й досі є тим, що я радий цим змінам в житті. Скажу так, що не буває без різних випробувань, і навіть Ісуса диявол зразу повів, вірніше, Дух Святий повів в пустиню молитися, і там його випробовував диявол, тобто це кожного чекає, але ті зміни, які та ейфорія, коли ми укладаємо цю публічну угоду з Господом, я не можу вам це передати словами, тому що це потрібно відчути, і, і тоді, тоді стає краще зрозуміло. Тому на завершення хочу сказати, що хто ще в роздумах, як жити далі, і задає собі питання, чи бажаєте ви реально змінити своє життя? Ну, якщо так, то ви знаєте, що робити. Укладіть заповіт з Господом. А ми всі разом за це помолимося.